Друзі, всім привіт! З вами Ostipko. І сьогодні ми пограємо в чудесну гру, і таку нову, яка вийшла буквально кілька днів тому. І судячи зі всього, ми зараз приїхали на цьому от немічному поїзді, які, в принципі, такі ж їздять по нашій чудовій Україні, тому що на краще немає грошей. От. Ну і ми зразу в якомусь такому містечку, чи то селище міського типу, щось типу того. Опиняємося і нам потрібно зорієнтуватися в місцевості, тому що історія така. Ми один із членів експедиції, яка приїхала, я не пам'ятаю вже для чого, як чесно кажучи, он, парковка, на якій немає жодної машини. Взагалі це все дивно. Це все дивно. Так, де ми є насправді, в якій місцевості, я не знаю. Але музика тут вже плюс. Я за неї би дав. Так, що таке, що застрягли? Ось ці бурульки. Взагалі графіка класна, тільки трішки у мене на компі підвисає через те, що ну, железяка у мене, коротше, не з найкращих, одним словом, да? М'яко кажучи. Давайте попробуємо зайти в один з тих чудових, чудових хатинок. Не можна? Не можна зайти в цю хатинку. Навіть підстрибувати, друзі, тут немає функції. Що вже само по собі дивно. Бо тому що я мало зустрічав ігор, в яких от таких наподобі цієї, в яких немає функції підстрибувати. Давайте попробуємо. О, бігти. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? Ага. Значить, ми тут запихуємося, да? Ну ладно, давайте не будемо, як то кажуть, змучуватися. Тому що хто знає, що чекає нас попереду взагалі, друзі. Та зима така, все біле, нічого не видно, нічого толком не видно. Так, чекайте, у нас тут два шляхи, туди наліво і тут направо. Давайте підемо направо, тому що, ну, наліво я якби <laughs> не ходжу, да? Вот, тому я обрав праву сторону і сподіваюся, що я зробив правильно. Так, але тут хто знає, що може вистрибнути з тих кущів. Ой, музичка стає, здається, страшнішою. Якщо я не помиляюся.
Тому давайте пришвидшимося. Так, стоп, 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 тупик, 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 йдемо. Йдемо туди, вниз. Так, а біжить він тут доволі швидко, правда, змучується теж доволі швидко. Так, куди ми забігли? Ну, невідомо, що нам тут треба зробити. Але я підозрюю, що якщо на нас нападе монстр, то навряд чи вдасться втекти з першого разу. Адже. Ой-ой-ой. Так, чекайте, нам треба вибратися звідси. Щось тут мені вже це не подобається. О! Прохід? Серйозно? Вау, ви подивіться, як вони дерева так в арковому стилі.
Are you coming to me?
Ти йдеш до мене? Звичайно, йду до тебе. А ти хто? Ти мій друг? Ну, бо якщо друг, то я залюбки з тобою. Ой-ой-ой, щось темно стає. Так, що це таке? Мені вже страшно. Мені вже страшно. Ой, ой, а це що? Вау. Вау. Друже, ти тут живеш, да? Тут де ті всі коріння дерев. Ну я тут дивлюся, тобі тут не солодко живеться. О, вихід нарешті. А! Що це? Що це таке? Ой.
In the end, the only thing I saw was a flash, an insufferable burning light, pain ripping apart my body.
Ой. Ой. В кінці я побачив спалах, невиносимий біль, ревуче тіло.
I felt it tearing out of my soul.
Я відчував, що вириває мою душу.
After a while, I was nobody, nothing.
Що вириває? Через деякий час я став ніким.
The light went out and I vanished into overwhelming darkness.
Нічим. Світло погасло, і я зник в безкрайній темноті.
I welcomed the end with delight.
Кінець. Що? Я не встиг прочитати. Ну ладно, кінець, він показує свій кінець, да? Ну, якось не дуже гарно вийшло. Показувати кінець на морозі, блін. Відморозить собі кінець і все. Так, ну, блін, що це таке? Дивіться, ми кудись біжимо, невідомо куди. І що має відбутися? Ой-ой-ой-ой. Ой! Ой-ой-ой! Що це? Ой-ой-ой, мене лякає. Мене це лякає, друзі. Я справді не знаю, що це потемніло. Зараз на нас хтось нападе, да? Ой. Ой, я попереду щось бачу! Ура, невже? Ми когось знайшли, друзі! Вау! Намет! Там люди? Немає нікого?
I am right behind you.
Я прямо за тобою. Ну де ж ти, покажися мені? Ти що, невидимка? Так, в нас зате вже є карта, друзі, компас і якийсь записничок. Це вже непогано. Так, ну і здається, ми дійшли якогось певного етапу. І вже йде, як ви бачите, завантаження наступної частини, наскільки я розумію. При використанні швидкого переміщення в таборах ага, відбувається збереження гри. Ага, тобто нам потрібно що, швидко переміщуватися в тих місцях чи що? Щоб відбулося збереження гри. Ну, якась дивна підказка, насправді, я не дуже розумію, про що тут йдеться. Так. Ну, але гра, ну, не те, щоб, як то кажуть, захоплює, але вона зацікавлює, що ж буде далі? Ось на це питання я не можу відповісти. Адже все, що ми бачимо, все, що нам показують, це сніг, це зима. Ми приїхали на поїзді в якесь містечко, кудись провалились біля нас, хоч ми його не бачимо, хто це говорить взагалі, що це таке, що це за істота, чого вона все ж таки не зробила це досі, якщо вона хоче спектися.
Have you ever tried to hold on to your humanity when others convince you of being no more than a subject, an object, which they can bend to their will?
Отже, акт другий. Ви коли-небудь, так, не встигаю читати, когда другие убеждают вас, что вы всего лишь пациент, объект, который не могут подчинить своей воле, когда вам говорят, что вы чудовище, которое заслуживает наказания.
When they told you that you were a monster and deserved punishment,
Вибачте мою російську.
when you could really not remember your sins, when they took away your loved ones, leaving you to rot in the dark.
А вы не можете вспомнить, в чем ваши грехи, когда они забирают ваших близких, оставляя гнить в темноте? Вибачте, будь ласка, проблема в том, что их в темноте вы когда не будете в одиночку, чё, бля?
The problem is that in their darkness, you have never been alone.
Також ще хотів сказати, вибачайте за мою російську, тому що в мене вона жахлива насправді. Ну, але я, так як тут субтитри саме російською, я буду читати саме цією мовою. А що це за сліди? Давайте побіжимо за ними! Стривай, чувак! F1, щоб отримати інформацію, а як же сліди? Так, біг, шрифт по глибокому снігу. Так, то я знаю, ну ладно, так. Це, о! Карту, компас. Так, чудово. Так, що там ще є в нас? Все? Все? Так, як це закрити? Так, супер. Так, давайте побіжимо за тими слідами. Вони, здається, бігли в цю сторону, якщо не помиляюся. Сюди. Ой. Ой, знову запихкались. Так, якийсь слабий чувачок. Ну, а може це я просто, як то кажуть, очікував від нього більше, а насправді то і нема чого більше демонструвати, тому що така погода, друзі, ну, зрозуміло, да?
Так, це таке враження, що камінчиками оцими от викладена нам дорога, куди нам йти. Так, ну і що камінчики кажуть? Камінчики роздвоюються, але я, мабуть, все ж таки, я навіть не знаю, куди мені піти, друзі. Так, я, напевно, піду вниз. Вниз піду, подивимося, що там є. А ну там щось таке, захоплююче, цікаве. Ну, що, не знаю, я закохаюся в цю гру. І вона стане моєю однією з найкращих ігор, яких я грав взагалі в житті. Так, що це було? Щось підгрузило трошки і зупинилося, продовжилося. Так, добре, добре, добре. Ой, що це за звук? Ой-ой-ой. Так. Ой. Реально якісь звуки непонятні. О, хто там трубить? Все, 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 все. <laughs> Так, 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 давайте. Давайте прискоримося, а то я підозрюю, що... Ой, ті звуки все збільшуються та збільшується їхня кількість і їхня гучність, скажімо так. А біжу я все ж таки по-старому, помало так. І мені здається, що настане момент, коли я просто, ну, не втечу від того, що мене буде переслідувати. А я впевнений, що тут таке щось буде, тому що, ну, інакше ця гра просто втрачає свій сенс. Вона ж ця гра... Ой. Ця гра з жанру хорор, що я забув сказати, мабуть. Так от. Це ідея поляків, наскільки мені відомо. Це ідея поляків, <clears throat> і вона досить непогана, особливо якщо у вас потужний, як я вже казав, комп. Тут графа досить така реалістична, досить крута. Мені, наприклад, подобається. Проте я ще досі не розумію суті цієї гри, тобто що ми шукаємо, що нам потрібно знайти. Так. Насправді, друзі, щось нереально підвисає. Давайте продовжимо нашу походку. Щось нічого не відбувається. Мені здається, чи я, може, не туди пішов. Ой. Ай. Раз такі звуки, значить, <laughs> все правильно. Друзі, ми на правильному шляху. Ой. Тут тупик чи що? Прийдеться через ліс йти, чи як? Ой. Щось мене не пускає.
Мене реально не пускає. Чи пускає? Ой-ой-ой. Що це таке? Так, давайте все ж таки підемо. О! Якийсь прохід. Якщо я не помиляюсь, це прохід. Да, ми вийшли знову на дорогу. Я сподіваюся, не на ту саму, звідки я тільки що прийшов. Тому що я щось тут насправді гублюся, тим більше, повторюся, при такому невеличкому підвисанні. <clears throat> Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, потемніло щось. Друзі, знову якісь дерева, знову якийсь прохід. Так, що це таке? Що відбувається? Так, мені. Ой-ой-ой, як мені страшно. Так, ні. Та ні! А! Що це таке? Чо темно встало все, блядь? Ні! Не бийте мене! Не бийте мене! А! А! Що то червоне там? Червоне! Назад, блядь! А! Я хочу назад, друзі! Я хочу назад! Я боюсь. Ой! Що це? Що це? А! А, я застряг між деревами! Ой-ой-ой. Ой, мені страшно. Мені страшно! Де тут вихід? Так, я весь на нервах. О! Здається, я знайшов десь вихід, але, блін, все темно. Це що, ніч? Ніч настала? Ой. А! А! Що це? Ви погиблі. Блін, нормально, да? Ну, насправді дивна гра, друзі, я досі не розумію. Це був якби такий міні-передогляд, якщо все ж таки назбирається достатня кількість лайків і так далі, переглядів, я, напевно, все ж таки зроблю ще один запис і вже в більш-менш нормальному стані, не настільки підвисаючому, як оце зараз є. Ну, а на даний момент це, я думаю, все, тому що гра мені, наприклад, не зрозуміла. Ми пішли, але в результаті ми нічого не знайшли, і ми якимось чином загинули. Чи, можливо, це через холод? Я думаю, так, тому що це основна, як тут можна зрозуміти, ну, як я зрозумів, це основна причина, чому, це основна, як то кажуть, небезпека в цій грі. Ну, було щось червоне, був якийсь монстр, чи що це, можливо, це його робота, рук справа, але маємо те, що маємо, ну і наразі це все. Дякую вам за перегляд. З вами був Ostipko. Ставте лайк, якщо вам це сподобалось, якщо це повне фуфло, ставте дизлайк. Дякую вам за вашу думку. Цінуємо, любимо. Зустрінемось. Бувайте!